Всім привіт! Сьогодні приготую харчо. Зразу відповім, чому по-селянськи. Тому що в селі живу і буде на свиних ребрушках, а не на яловичині. Помідорки обшкварим кипяточком, шкурку здерем, на терочку потрем. Зеленочка, кінза, укропчик, лучок, петрушка, лук репчатий, часник, перчинка, риса трошки замочили, паприка хмелі сунелі, томатна паста, аджичка грузинська, ткемалі соус, сіль, перчик чорний і олійка. По ходу буду знімати без коментарів. Смакота. Це неймовірно смачно і ароматно.